Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити, нам книгу потрібно любити.
Книжковий світ то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба. Засяяло ясне сонце у відчинене віконце, тож скоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я всіх вітаю і квітки весняні для гарного настрою вам відправляю. 2 квітня – Міжнародний день книги, адже у книгах, діти, зібрані усі надбання людства. Книга – це вірний друг. Книга багато знає все навкруг. Тож, друже, книгу тримай і правила поводження з нею запам'ятай. Бери книгу чистими руками. Не перегинай сторінки, бо від цього вони випадають. Не кладіть між сторінок олівці або інші предмети, від цього вони рвуться. Не читайте книгу під час вживання їжі. Якщо книга для повсякденного користування, то бажано одягнути обкладинку. Книга всім знання дає, тож у книжці не малюй, книжку не рви, а тільки читай і дивись, і всьому в книжці вчись. А зараз, діти, пропоную вам послухати оповідання, яке написав Остап Вишня. Називається «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав, а книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці й пожмакалися. Добре заснув Василько так кріпко, що від того бух і не прокинувся. І сниться Василькові, що він то сам книжка. От бере його, тобто книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та й кап на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно.
що на нього борщ капає, та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Миша і Вова та давай на ньому різні дурниці писати. Читав вовка, читав книжка, читав книжку, цікава книжка, Колька такий, Колька сякий. Отже, понаписували так, ніби хтось у грязюку перо вмочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. А потім позакладав якийсь моралохудожник у книжку пензлі. Ото далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Тільки-но Оленка ножиці прийняла, як хтось гарячого праса поставив на Василька книжку. Горить Василько книжка, дим із нього йде, пече йому. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, в яке загорнула Оленка свій сніданок. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав та й гасло про книжку склав: «Бережи книжку, це твій друг». І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Тож, діти, книги бережіть, не рвіть, не псуйте, не малюйте. Книга – це ваш друг. Книги – це мудрість, знання, захоплюючі історії. Тож, дітки, уважно слухайте, коли книги вам читають дорослі, а також вчіться читати самі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!